Чи була в тебе світлина, від якої ти сам плакав, або емоції якісь в тебе надсильні були викликані нею за час війни?
Найважче стримувати емоції, коли ти робиш якусь, здавалося, дрібничку з нашого життя побутового, нормального, да, якусь, а в тих умовах, де люди постраждали неймовірно, це просто виглядає, наче якась, ну, мана небесна, знаєш, з неба щось там прийшла і таке. Ну, просто у нас точка відліку завжди різна, точка відчуттів цих різна, і тому це складно.
Угу.
Дуже складно працювати з дітьми, це дуже травмує. Ну, тобто, ось буквально недавно в Києві у нас була над головою пролітала ще одна якась російська ракета, не знаю, яка діти бавилися на майданчику, і одне дитя просто кричить на землю. Просто чує звук і кричить на землю. Діти попадали на землю, ракета пролетіла, ми почули такий вибух десь вдалині. І вони підхопилися і почали знову гратися, як наче нічого не сталося. Тобто, насправді, от, мені хочеться в такі моменти плакати, тому що, ну, якби це, ну, це травмоване покоління.
Це реалії сьогоднішнього життя.
Оце, так, це реалії, так.